Знаєте, є такий жарт, що в Європі трава зеленіша. Це не жарт, її як будто штучно красять. Вона зелена, вона дуже зелена. А, але це так, це більш про жарт. А ще можу сказати, що мені сподобалося все.
дванадцять школярів Тростянецької громади долучились до міжнародного навчального проєкту. Більше тижня учні вивчали суспільно-політичний розвиток країн Європи. Проживали тростянецькі школярі у німецькому місті Альхорн. Подорож до Німеччини організована за ініціативи голови громади Юрія Бови.
Нам підготували найкращі умови, нам виділили будиночок, в якому жили ми, в якому ми відчували себе як вдома. У нас була дуже така комфортна атмосфера, з якою, ну, я з нею вже сумую.
Як тільки ми приїхали туди, ми мали познайомитись, і у нас була карта Європи, і кожен мав позначити на карті місце, з якого кожен приїхав. І так виявилося, що, на жаль, Україна на цій карті була розділена навпіл, але ми не розгубилися, ми швидко відновили <laughs> територіальну цілісність, домалювавши східну частину України і позначили на карті Тростянець. Ну і також ми презентували себе за допомогою ось таких буклетів. До речі, <laughs> німецькі та польські школярі, вони були дуже здивовані та приємно вражені нашим рівнем підготовки, що ось у нас є такий буклет, в якому є фото і інформація про кожного з нас, а також історія окупації кожного з нас. Ще на цій, на цьому боці є фото Тростянця до окупації, а на цьому вже після окупації.
У нас а, були два організатори заходів, а, і ще два організатори заходів. У нас їх там були загалом чотири-п'ять. А, тобто а, перші два, про які я хочу розповісти, це Якоб і Альма. Вони були дуже веселі, вони, а, їхня ціль була нас розговорити, щоб ми більше контактували з поляками і німцями, щоб ми не боялися їх і щоб ми просто могли співпрацювати.
Вони нам проводили е, такі різні активності, різні е, руханки для того, щоб ми е, зранку швидше прокинулися, були більш готові для початку, для початку дня. І також у нас були ввечері активності для того, щоб ми підняли, щоб піднявся наш настрій, для того, щоб ми більш познайомилися з іншими.
І ще у нас був, скажімо так, театр, там, де ми ставили постановки. Тобто була якась група, нас поділили по групам, і група мала вийти і поставити постановку, не знаючи, нам давали просто тему, і ми не знали, як її ставити, тобто імпровізація.
Ми виходили з зони комфорту і бачили не лише українців, а ще знайомилися з поляками, з німцями і також дізнавалися Про них більше, про їх культуру і про те, як вони бачать цей проект і також ставлення до нас.
Ця поїздка точно розширила мій кругозір, і це був дійсно дуже важливий, дуже класний такий досвід е, взаємодії, спілкування з іншими е, представники, представниками е, інших країн. І це було дійсно, ну, дуже цікаво, дуже прям так і захоплююче, і мені це дуже сильно сподобалось.
Дуже дякую всім, хто долучився до цієї поїздки. Міському голові, нашим вихователям, які з нами їздили, вони доклали дуже багато зусиль, щоб нас усіх підготувати, зібрати. Це була пророблена велика робота, я за це їм вдячна. Також вдячна німецькій стороні, яка нас приймала, яка нас возила на екскурсії, розповідала нам, проводила дуже багато різноманітних активностей, які, я сподіваюся, скоро будемо впроваджувати в нашому місті.
Діти себе показали дуже добре, показали себе з різних боків, з тих, з яких я їх ще не бачила. Вони надзвичайно веселі, відкриті у спілкуванні, приємні і е, хочеться сказати, що вони і для себе навіть відкрились по-новому. Тобто ми навіть не очікували, що вони так себе продемонструють.
Гей, гей, соколи, поминайте гори всі доли, дзвін, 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 дзвіночку, мій степовий дзвін, дзвін, дзвін.
Ми дуже вдячні і діти, і вчителі, які відвідали Німеччину, власне, вдячні Тростянецькій міській раді, а також німецькій стороні, які разом посприяли тому, аби ми здобули цей досвід, пережили нові враження, відвідали нові міста, відвідали Ольденбург, Страсбург, Європарламент і, власне, ми маємо надію, що ця співпраця продовжиться і інші діти зможуть взяти участь в інших проєктах, іншого спрямування.
Окрім розваг та навчання, німецькі партнери організували для тростянецьких школярів цікаві екскурсії. Учні побували і в Європарламенті, познайомились із політиками різних політичних партій.
Червоною лінією через увесь проєкт проходили загальнодемократичні цінності. Це про, ну, як, скажімо так, наріжний камінь європейської інтеграції. Це проявлялося буквально у всьому. Як от в активностях, до яких залучалися діти, так, наприклад, і під час екскурсії, от під час поїздки нашої до Страсбургу ми заїжджаємо до міста Хамбах. Там замок. Ну, здавалося б, Старовинний, величний замок, розташований в дуже красивому місці. Але це не просто замок, це символ німецької демократії. Тому що саме тут, в тисяча вісімсот тридцять другому році, відбулось вперше зібрання представників усіх станів, яке переросло у мітинг проти релігійної нетерпимості, сваволі феодалів і за об'єднання тоді ще роздробленої Німеччини. Ну, насправді все дуже повчально і пізнавально.
Запам'яталася подорож до Страсбургу у Франції, а саме до будівлі Європарламенту. Вперше потрапивши туди, мене вразили масштаби будівлі. Нам провели екскурсію, розповіли деякі символічні моменти, наприклад, сходинки на самій будівлі, які означають, що завжди є чого досягати, розвиватися. Також такий прохід, проміжок у середині будівлі, який мав сполучати річки, що в Європі є символом руху і свободи. Також нам розповідали про основні функції Європарламенту, загальну структуру цього органу. І загалом було дуже цікаво і, мабуть, трохи хвилююче, тому що це була одна основна, <laughs> одна з ключових цілей цього проєкту, і вона була досягнута.
Це було дійсно вражаюче. Ми більш, ми гуляли по Європарламенту, ми були в Європарламентарії. А, і ми дізнались більше про Євросоюз, про європейські країни, познайомились з політиками, вони нам розповіли про партії. Ну так, було таке відчуття, що ми якось <laughs> розвиваємося.
У нас була зустріч з політиками, тобто нас поділили на групи, кожна група – це п'ять осіб різних національностей, тобто українці, німці, поляки. І вони, виходить, і нам сказали, що зараз приїдуть представники німецьких цих політичних партій основних. Там були соціал-демократи, Християнська демократична партія, зелені і націоналісти. От, вони зараз приїдуть, і вам, нам треба було поставити їм запитання, подумати, які запитання ми хочемо поставити. Що мені сподобалося в, політи-, в політиках, те, що вони відкрито на все відповідають. Тобто, ну, політики мають відкрито на все відповідати, на те вони і політики, але а, так відкрито про своє хобі мені ще ніхто не розповідав. І під кінець цієї зустрічі ми сфотографувалися, у нас є газета, у нас надрукували видання.
Мені здається, що нам варто рухатись в той бік. І одна цікава деталь: біля Європарламенту, де висять стяги інших країн, наш стяг уже є. Наші традиції, наша культура, вони є такі унікальні, і мені здається, це було б цікаво їм пізнати. Особливо наша якась їжа, наша історія. Вона дуже багата і Багато цінних цінної інформації вона несе в собі. Наші люди, вони дуже доброзичливі, такі цікаві, відкриті. Я б не сказала, що там люди якісь агресивні, але от е, українські люди – це натхнення, це розквіт, це популяризація, це прям це та річ, можливо, чого не вистачає Європі.
Дитина така емоційна приїхала, заряджена, вона дуже щаслива, що мала змогу взяти в цьому проєкті. Це неймовірний досвід до неї, для неї, це нові друзі, це знайомство з культурою навіть інших країн, Німеччини і Польщі. Я вважаю, що такі проєкти, вони потрібні для того, щоб діти розбиралися в політичній системі нашої держави і, можливо, в майбутньому це якийсь такий плюсик при виборі їхньої професії. Можливо, їх це зацікавить і вони надалі бачать своє життя в сфері саме політики.
Разом із німецькими та польськими підлітками тростянчани вчилися створювати програми власних партій, зразки політичної реклами та виступати з агітаційними промовами, які, на їх думку, є актуальними в сучасній Європі.
Старшокласники з України, а це тростянчани і львів'яни, взаємодіючи зі своїми ровесниками з Польщі та Німеччини, обмінювалися інформацією про політичні системи своїх держав, порівнювали їх. Спілкувалися з німецькими політиками, представниками парламентських політичних партій та представниками органів місцевого самоврядування. Вони мали можливість порівняти наші політичні партії з європейськими і, власне, з'ясувати, що з нашими партіями не так.
У нас було багато різних активностей, але саме створення партій прям дуже <laughs> залягло мені в душу, тому що ми були в групах, де були і німці, і поляки, і українці. І ми разом створювали партію, і ми мали створити назву, лого, програму, написати партії, розповісти про неї, підготувати певний спіч. І це було дійсно цікаво, це зайняло, ну, я б не сказала, що дуже багато часу, але це було, це був цінний досвід, який можна перейняти і далі розвиватися в цій сфері. Один із висновків з цієї активності ми зробили такий, що партії, люди більше звертають увагу не на саму програму партії, а на те, як її представлять.
Як розповідають самі школярі, завдяки міжнародному проєкту кожен зміг отримати новий досвід у сфері політичної діяльності Євросоюзу, познайомитися з архітектурою та історичними пам'ятками німецьких міст і дізнатися більше про європейську молодь, яка також підтримує Україну.
Німцям було від двадцяти одного року до вісімнадцяти, нам від шістнадцяти до п'ятнадцяти, полякам від чотирнадцяти до тринадцяти. Тобто, ну, розрив все-таки був. Але чим ми відрізнялись, це тим, що, ну, скоріше, м, Поляки були більш відкриті, вони більше, вони, для них це був більше відпочинок, для нас це більш серйозна місія була. А німці були дуже серйозні, вони дуже обізнані, вони дуже добре спілкувалися англійською, вони були дуже відкриті. А ми залишилися в їдальні після вечері, і там залишилися, залишилися німці, і ми обговорювали, що, чим відрізняється наша країна від Німеччини. От, загалом, більше спіл... розмовляли все-таки ми, їх дивувала насправді наша діджиталізація в нашій країні. Європі є чому в нас повчитися, скажімо так.
Німецькі учні з обміну, вони багато говорили про підтримку України, нам було комфортно разом. Ми багато спілкувалися про Євросоюз, про Європарламент, вибори і про подальшу, так домовити, якусь дорогу України в Євросоюз. Щоб бути освіченими, щоб бути свідомими громадянинами своєї, своєї країни, ми маємо долучатися до політики, до знати свою історію, право. І це може нам допомогти в майбутньому і робити більш свідомі вибори у політичних <laughs> сферах нашого життя.
Зараз молодь, вона не просто живе так, як вона живе, вона бачить різні проблеми, різні ситуації, пов'язані з політикою, і вона не може просто стояти десь в стороні, вона навіть якщо б вона не сильно хотіла, вона все одно є в центрі цих подій, і хочеш, не хочеш, а воно зацікавлює, і воно дає свій такий відголос в твоєму житті.
По-перше, всі почали вивчати передумови війни, всі наші українські партії всі почали вивчати, хто, якби, може, можливо, бореться ні за ті права, які, за які треба. Тобто так, це правда, всі стали трохи більш політично обізнаними, не сильно, але а, вже не буде такого, що безсвідомо хтось буде кричати за одну якусь партію, тому що, ну, тому що вони сказали, що гречка буде по п'ять копійок.
Такі проєкти насправді дуже важливі, тому що молодь завжди була рушійною силою прогресу, змін, реформ. Важливо, щоб ця молодь була активною і могла робити свідомий вибір під час, вибір під час того ж самого голосування. Для того, щоб робити свідомий вибір, треба розбиратися, треба розуміти, як працює політика. І такі ось проєкти, вони вчать нашу молодь цьому.
Наші діти, вони подорослішали, подорослішали, і вони бачать, що наш шлях – це європейська спільнота. То, тому вони поїхали, побачили ці три країни, побачили центр демократії, це парламент, вони побачили Куди ми повинні йти. Ми должны, повинні гуртуватись з тими дітьми, спілкуватися. Це наш шлях, це нас об'єднує, це, ну, це дуже правильно, я рахую.
Вони мене дуже надихають через те, що вони дуже толерантні одне до одного, вони дуже терплячі, дуже виховані і м, більшість із них на свій вік навіть дорослі. Так, ми можемо стверджувати, що це і через війну теж, через повномасштабне вторгнення, але вони себе поводять вже як справжні дорослі і дуже по-дорослому висловлюють свої думки.
Я насправді ними пишаюся, тому що вони продемонстрували дуже хороші знання. Вони, як мінімум, почувалися на рівні. Вони змогли набути якихось практичних навичок, які, я впевнена, вони ось буквально через кілька років зможуть реалізувати як активні громадяни під час виборів і будуть використовувати їх для розбудови нашої держави.
Ми, як батьки, навіть задоволені, що вибрали наших дітей поїхати, подорожувати в Європу, набувати там досвіду, спілкуватися з європейцями і європейцям розповідати про наші воєнні реалії, в яких ми зараз знаходимося, про всі злочини, які коїть Росія і зло, яке Росія несе на нашу землю. Це дуже важливо. Діти набули досвіду, познайомилися з новими людьми, приїхали з позитивними емоціями. Вони, наприклад, бачать, як живуть люди в Європі і розуміють, до чого треба прагнути і за що ми боремось і воюємо на даному етапі. І ми, як батьки, дуже вдячні і школі, вчителям, які підготували дітей, Тростянецькій міській раді, що такі от міжнародні проекти залучають наших діток. І німецькій стороні ж теж країні, країнам Європи, що вони наших діток туди запрошують, предоставляють їм всі умови, щоб харчуватися, жити, там же ж подорожувати в інші країни, як наші дітки побували в Європарламенті в Страсбурзі. Це теж такі, ну, емоції, це все емоції, це все досвід, це все, ну, дуже гарно це. Жалко трошки, що такий привід, от, що війна отак от, як би сказати, лучше просто б вони туди поїхали подорожувати. Ну, такі наші реалії на сьогоднішній день.
Ви знаєте, я хотів би від імені батьків висловити слова вдячності організаторам цієї поїздки міської ради і нашій школі.
Тим вчителям, які були поряд з нашими дітьми, сторона, яка приймала, бо це, ну, для дітей це великий досвід. Вони побачили країну, до них дуже гарно відносилися, вони побачили демократію, вони почали спілкуватися, подорослішали, вони розкрилися там. Ну, це дуже добре на них вплинуло. І я рахую, що це велика мотивація для того, щоб в подальшому вони ще краще вчилися, приймали активну участь у інших, в інших проєктах.
Мені хочеться як мамі, і щоб і інші діти побували, хтось спробував, можливо, буде якийсь інший проєкт, от був там і біологічний проєкт, і спортивний проєкт, і політичний, можливо, ще там якісь будуть там екологічні, чи, можливо, там ще по спорту, там, чи по музиці, щоб інші діти нашої громади, та й взагалі України, які там постраждали, чи були в окупації, можливо, навіть не були, але дітям, підліткам, я от бачу навіть по своїм дітям, їм, наоборот, даже, може, важче, чи нам дорослим, вони тяжче їм контролювати свої емоції. І я впевнена, що наш там мер міста буде ще співпрацювати там, може, з тими німцями чи французами, і дітки будуть також їздити, подорожувати, обмінюватися якимось досвідом і самі набувати досвіду, і розповідати про нашу, представляти нашу країну там і про нас там розповідати.
Я хочу подякувати всім, хто долучився до організації такого дуже класного і потрібного проєкту, і нашим німецьким друзям, і нашій міській раді, Юрію Анатолійовичу, насправді величезній кількості людей, які були залучені для того, щоб зробити його реальним, починаючи від квиткових касирів, які допомагали нам прокладати маршрут, замовляти квитки, координаторів, які вели нас протягом всього проєкту. Ну, насправді всім велике спасибі.
Пан Крістіан, завдяки якому відбулась вже не одна поїздка школярів до Німеччини, організував онлайн-зустріч Юрія Бови з місцевими журналістами, аби вкотре нагадати німцям про жахливі наслідки війни для України та Тростянця. Учасники зустрічі поговорили і про роль об'єднаної Європи у вирішенні війни та подоланні її наслідків. Юрій Бова подякував німецьким благодійникам і безпосередньо пану Крістіану за постійну підтримку та небайдужість як до нашої громади, так і України в цілому. Як і попередні поїздки, німецькі друзі повністю закрили усі витрати по подорожі тростянецьких дітей.